шосте грудня. День Святого Миколая. Доброго дня, малята! Сьогодні я хочу вам розповісти про свято Святого Миколая. Зимовий період – найулюбленіший час для дорослих і дітей. Адже саме зима приносить нам найбільше свят та омріяних подарунків. Святковий настрій та передчуття чогось неймовірного весь час вітає у повітрі. А все починається з однієї зимової ночі, коли небеса блищать зірками і їх промені освітлюють дорогу Святому Миколаю, який зі своїми помічниками-янголятами поспішають у кожний дім, даруючи подарунки. Сьогодні я хочу вам розповісти про реальну історичну особистість Святого Миколая, який прославився своєю любов'ю до дітей та допомогою бідним. Колись дуже-дуже давно жив собі хлопчик Миколай. Він був сиротою, але в нього був великий статок. Миколай мав дуже добре серце і завжди хотів допомагати всім довкола. Під покровом ночі Миколай брав на плечі мішок, у якому були харчі, одяг, гроші, та йшов до оселі, де жили бідні люди. Він підкладав подарунки під їхні вікна. А найбільше він любив дітей, тому вони завжди перші отримували від нього подарунки. Минули роки. Миколай виріс і став священником. Усі шанували і любили його за доброту та мудрість. Про діточок Миколай ніколи не забував. Коли Миколай зустрівся з Господом, то за його добрі справи йому було дозволено один раз на рік спускатися на землю, щоб відвідувати діточок. Тому у ніч на шосте грудня в оселю, де живуть діточки, приходить Миколай та кладе під подушку подаруночки. Кажуть, що подарунки від Миколая отримують тільки слухняні діти. А ви були слухняними у цьому році? Я впевнена, що так. Тому Миколай обов'язково завітає і до вас.